Всім привіт! Сьогодні я розкажу про свою полуницю. Тут я висадив 4 ряди Азії без плівки, поки що без поливу. Сьогодні має бути дощ. І сьогодні ще тепло, завтра вже передають більш холодну погоду, дощову. Тут в мене кущики сорту Лючія, двохрічка. Я її не насаджував однорічними кущами цього року, так як мені сорт не дуже подобається, бо ягоди не такі тяжкі і менш рентабельні, ніж, наприклад, сорт, от так як тут стоїть сорт Тея. Ось такі. Але я ще побачу, ну, поспостерігаю за ним. Тея дуже класний сорт. Тут в мене рядок Азії. О. Азія теж двохрічка, і тут дуже багато таких вусів. О, з воздушками, такими коренями. Буде так трошки холодніше, це можна повисаджувати. І воно буде рости. Я так минулого року робив, все було добре. Ось такі корінчики вже малесенькі. Ой, не знаю, видно, не видно на камеру. І спеціально не полю цю траву, щоб в цій траві пускали коріння. Це таке. Тут в мене на цій грядці багато всяких сортів. Тут Мальвіна, тут Федеріка, там трошки Азії. Тут є сорт Купчиха. Ось такі кущі купчихи. Вона дуже цвіте. Тут посаджена Тея і там Олександра на кінці. Тут двохрічка, однорічка дуже. Десь посаджена в середині липня була дуже спека, але все одно вони такі дуже крутий ряд. Тут Азія, тут Брілла, отак один рядок Азії, один рядок Брілли. Так в мене виходило. Ось таке. Десь треба досаджувати, десь попропадали трошки. Отам, наприклад. Якось посадив, було спекотно і підгоріло листя. Не знаю, чи тут щось буде. Цей, мабуть, не прийнявся.
О. Це тея. О, тут є 10 кущів сорту Фейт. І там трошки є, трошки позаростало. Одна ягода. Слимаки поїли. Сорту Крапо 10. Воно, він типа ремонтантний. О, там типа ще є ягодки такі. О, тут почалися Олександра, такі класні кущики. І воно тут по два, по три в одній лунці. Деякі лунці один, деякі лунці є прямо чотири. Ви, напевно, скажете, що то загусто, але у мене балагани і на них дощ не падає. Так що я просто збільшую врожайність своїх кущів. Та й таке. Тут ще трошки підсаджував. Тут лючія чомусь попропадала. Я вже саджу всяку. Тут посадив Олімпію. Ось. Пару кущів Олімпії. Ті кущі, які пропали, я насаджую другі. Літо було дуже спекотне. Замало їм води. Це така Азія у мене. Це кущі Олімпії теж тут по декілька кущиків в одній лунці ось. Один, два, три. Тут так само. Раз, два. Пішло, поїхало. Це якщо один кущик дасть, наприклад, 10 ягід, два кущики дадуть вже 20 ягід. Я так робив минулого року і мені сподобалося. Та й таке. Це в мене Азія. Це такі супер кущі Азії, ще тут саджанці трошки є. Я їх залишив на всяк випадок, щоб десь замінити. Тут трошки є пару кущиків сорту Флаго Лауреа. О, якісь такі буйні листя, не знаю, що це буде за ягоди. Воно дуже мало вусів давало. Тут ще в мене є 12 метрів на 6, щоб я зробив маточник. Це ще тут малина Маргарита. О, така Енросадіра, о.
То Маргарита, ще є зелених ягід навіть ось. Сорту Маргарита. Тут я викопав лохину спеціально, щоб посадити маточник. Щоб посадити маточник полуниці. Вони є тут 12 метрів. Лохину викопав такі мішки. Повикопував. Що далі з нею робити, я не знаю. Тому що вона менш рентабельна, ніж полуниця. На полуниці більше грошей заробляється. Ось таке. Вона вже така вбралася в багряне листя. Лохина восени дуже красива. Ніби на городі золота осінь. Ніби ще деякі листки зелені, деякі вже червоні, деякі ось такі жовті. Та й таке. Тут ще в мене є такі підщепи середньорослих яблунь, типа ММ106. Хто знає, що це таке, зрозуміє. Не забувайтеся підписатися на мій канал, далі буде цікавіше. Ще моя подружка Діана вам щось хоче сказати.
Приходіть наступного року на полуницю. Вона дуже смачна і вона виростає дуже велика.
А як називаються наші ягоди?
От ця Олександра.
Ні, не сорти,
А що?
а все разом. Діанині,
А, є, а мої, мої полуниці.
мої полуниці. Ну то все.
Ну, ладно.
Будемо наступний рік до тебе приходити. Добре?
Добре.
Давай.